Шаную воїнів, біжу за Героїв України. Це більше, ніж просто спортивний захід. Це живий прояв нашої пам'яті, вдячності та шани до тих, хто віддав життя за Україну, і підтримка тих, хто сьогодні стоїть на її захисті. Це можливість для кожного з нас зробити символічний крок на честь героїв, наших земляків, рідних, знайомих чи тих, чиї історії стали близькими кожному серцю. 30 серпня забіг одночасно пройде в усіх містах України та за кордоном, там, де є небайдужі. Подільськ теж долучається до ініціативи, і ми запрошуємо всіх охочих взяти участь. Обрати можна будь-яку з дистанцій – 2, 5 або 10 кілометрів. Це не спортивне змагання, а знак вдячності. Тут немає переможців і переможених, є лише єдність, спільна пам'ять і наш внутрішній поклик подякувати. Участь безкоштовна, але потрібно зареєструватись до 10 серпня. Зробити це можна за посиланням, яке доступне за QR-кодом. Це не змагання на швидкість, це символічний крок назустріч пам'яті, єдності та вдячності. Під час забігу кожен може згадати конкретного героя, свого рідного, знайомого або того, чия історія торкнулась душі. Приходьте самі, беріть друзів, родину, колег. Разом ми покажемо, що пам'ятаємо, що вдячні і що ми єдині. Долучайтесь, разом вшановуємо наших героїв.